Про те, що відбувається просто зараз на Запоріжжі, будемо спілкуватися з головою Запорізької районної державної адміністрації. Олег Буряк з нами зараз на прямому зв'язку перебуває. Пане Олеже, дякуємо вам за те, що знайшли можливість. Слава Україні!
Героям слава, всім доброго дня.
Ну і зараз про оперативну ситуацію в регіоні. Ми вже зачитували цього роду інформацію, постійно спілкуємося з паном Волошиним. Ну і відстежуємо оперативну ситуацію у відкритих джерелах із, звісно ж, посиланням на офіційну позицію. Сили оборони відійшли з районів Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенівки та Новомиколаївки на Запоріжжі. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Волошин. При цьому за Рівнопілля, Солодке та Яблукове тривають жорстокі бої. Раніше Діпстейт писав, що кількісна перевага росіян дається в знаки, а під питанням контролю перебуває значна частина території. Це може ставити під загрозу Гуляйполе. Пане Олеже, ми з Маргаритою загалом на новинах Live вас знаємо як максимально позитивну, оптимістично налаштовану людину. Отже, розкажіть, будь ласка, що із Запоріжжям?
Да, все добре. От зараз записую цей ефір, все тихо, спокійно. А якщо буде прильоти, ну, спочатку з'ясуємо, там, що у нас трапилося, потім будемо віднодлати, десь щось відстроювати, відбудувати. Ми 13 шкіл побудували за цей час. Вони, правда, підземні, але так склалося, що в наших умовах, в нашій території це зараз найкращі місця перебування і найбезпечніші місця перебування наших дітей. На наступний рік заплановано обласною державною військовою адміністрацією ще 11 готових проєктів для будування підземних шкіл. Тому нормально працюємо, все добре.
Пане Олеже, ви останній раз, коли були в нашій студії, ви нас зарядили позитивом буквально, напевно, на рік. Тому принагідно запрошуємо до студії. Хочеться дуже сильно з вами поспілкуватися в студії. Якщо буде така можливість, ми розуміємо, наскільки багато у вас роботи. Якщо говорити просто ще про саме місто, знову ж таки, ті проблеми, з якими стикаються всі українці. Опалення, світло, ви зазначили про школу, що з лікарнями? Це було питання. Пане Олеже, як чутно?
Ми розуміємо, так.
Лікарнями всі працюють, зараз закінчується 100% реконструкція п'ятої швидкої лікарняної лікарні, п'ятої лікарняної. І я думаю, що це дуже така буде у нас гарна презентація. Голова обласної військової адміністрації Іван Федоров буде запрошувати наших керівників держави для того, щоб все це відкрити. Тому місто Запоріжжя і Запорізький край продовжує жити. У нас змінилися умови, да, вони, можуть бути, не такі кращі, як до 22-го року, але у нас все працює, школи працюють, банки працюють, аптеки, магазини, Всі установи, кафе, гостиниці, все у нас працює. І люди, ті, ну, деякі люди уїхали, так, є таке. Ну, до нас приїхало, за нас транзитом пройшло більше 260 тисяч мешканців Запорізької, Херсонської, Донецької областей. І зараз залишається у нас із тих, хто транзитом проїхало, виїжджало з тимчасово окупованих територій, порядка 160 тисяч людей, які зараз мешкають в Запорізькому районі. Так спочатку якби відтік був у нас людей, а потім вже доповнювалися ці люди. Тому вакансії на те, що потрібні робочі люди в різних напрямках, постійно висять і в центрі зайнятості, і об'явлення йдуть по Запоріжжю і Запорізькому району. Тому якщо нам потрібні робочі руки, значить у нас потрібна і робота. Тому все працює.
Роботи вистачає, ми розуміємо.
Да, у нас зараз іде евакуація.
Пане Олеже,
Так?
а будь ласка, перепрошую, продовжуйте.
У нас зараз іде прийнято рішення по декільком, да, по декільком населеним пунктам. У нас прийнято рішення евакуйовувати дітей, тому що війна в наших умовах поділилася на дві частини. Перша частина – це безпосередня лінія зіткнення, на якому йдуть прямі бої столкновення між ЗСУ та путінськими військами. А з іншого боку, у нас є постійні прильоти по територіях громадам Запорізького району. І от ті населені пункти декілька громад, Новоолександрівська, Тернуватська і Кушугумська громада, прийнято рішення в деяких населених пунктах ближче знаходиться до сірої зони, це приблизно від 9 до 15 кілометрів. І ми прийняли рішення, що будемо примусово евакуйовувати родини з дітьми. Так, в Тернуватській громаді у нас таких 4 родини, 4 дітей, Новоолександрівська 23 дитини і Кушугумська громада 9 дітей. І в п'ятницю у нас пройшла обласна комісія, потім ввечері у нас була комісія, яку очолював віце-прем'єр Олексій Кулеба, і ми прийняли рішення, що далі вже будемо евакуйовувати цих дітей. З родинами проведено були співбесіди, їм було пропоновано різні напрямки, де ми можемо їх в які евакуювати, і далі вже будемо цю роботу робити. В Тернуватській громаді ми вже це зробили навіть до того моменту, коли оформили всі документи, тому що було так, що Тернуватська громада, вона знаходиться на напрямку Оріховському, але там було тихо. Но останній місяць-полтора дуже багато було прильотів.
Пане Олеже, куди їх евакуйовують? Куди евакуйовують? Які це умови проживання?
Декілька, ну, по-перше, ми...
Знову ж таки, гуртожиток, чи це готель? В подальшому куди їх можуть дислокувати? І чи надають кошти на певний час? Не знаю.
Угу.
Так, значить, їх евакуйовують у нас місто Запоріжжя, їх приймає, у нас є шелтери, і далі їх можуть евакуювати в декілька інших областей, які утверджені Кабінетом міністрів. І також до нас долучається волонтерська організація «Пліч-опліч», і вони пропонують їм міста, де вони могли би бути переїжджати. Кожна родина сама вирішує, який напрямок і куди їм вони бажають переїхати. Тому в кожної родини це питання обговорюється окремо в контексті.
Пане Олеже,
І тому ну, даже я зараз... Так, кажіть.
так, я перепрошую, хвилинку на вашу відповідь, та і будемо рухатися далі, оскільки дещо обмежені по часу.
Алло? Так.
Перепрошую.
Угу. Угу. Добре, добре. Тоді, коли будемо вже, всі люди будуть уже виїхали, тоді ми будемо вважати, що це питання закрито. По Тернуватській громаді вже питання закрито.
Пане Олеже, дуже дякуємо вам за вашу завзятість, за вашу роботу і службу народу України, зокрема народу Запорізького регіону. Вдячні вам за оптимізм, ще раз за наснагу. Олег Буряк, голова Запорізької районної державної адміністрації, з нами спілкувався онлайн. Ну і, звісно ж, ще раз радо запрошуємо особисто сюди до нас у студії у Києві.